Хоча Путіну саме цього тижня було дуже важливо продемонструвати хоч якісь перемоги двом глядачам, які зустрілися вперше за 6 років. Їх переговори експерти назвали найважливішими за увесь рік. Чи вдалося Дональду Трампу та Сі Цзіньпіну порозумітися і як їхня зустріч може наблизити завершення нашої війни? Підсумки підбив Артем Куля.
Зустріч року.
Єдина людина, яка здатна зупинити Сі Цзіньпіна, це Дональд Трамп.
Хто вийшов переможцем з цих перемовин?
Трамп, очевидно, їхав з більшими очікуваннями.
Чи вдалося Дональду переконати Сі зупинити Владіміра?
Перше, що кидається в очі, це відсутність обговорення долі Тайваню.
І які рішення були ухвалені щодо України? Цю зустріч чекали у всьому світі, та не менше чекав її і сам Дональд. І це видно навіть по його безкінечному рукостисканню Сі Цзіньпіном. Вмикаємо таймер і паралельно слухаємо, що вони говорять одне одному, вперше зустрівшись за 6 років.
І в нас буде дуже успішна зустріч, я не сумніваюся. Але він дуже жорсткий переговорник, це недобре. Ми добре знаємо одне одного.
Цілих 25 секунд, і лише тоді Дональд відпускає руку Сі. Куди там швидким поплескуванням з Путіним. Далі відкрита частина перед початком переговорів, що проходять на полях саміту Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва. Попри відверту ворожість двох країн, лідери обмінюються люб'язностями.
Президент Сі – чудовий лідер великої країни, і я думаю, що у нас будуть фантастичні стосунки протягом тривалого часу.
Сі Цзіньпін натомість стримано виголошував до Трампа промову за папірчиком, де без сумніву вивірена кожна літера, адже Китай завжди ретельно готується до таких перемовин.
Китай та Сполучені Штати не завжди мають спільну думку, і між двох провідних економік світу час від часу виникають тертя.
Цій зустрічі передувало п'ятиденне турне президента США Азією. Це було найдовше закордонне відрядження Трампа з початку його другого президентського терміну і, напевно, найяскравіше. Ось у Південній Кореї Дональду влаштували буквально золотий прийом. Президент Лі Дже Мьон подарував йому величезну золоту корону, яка є копією історичної корейської реліквії. Трамп, отримавши подарунок, із задоволеною посмішкою сказав:
Це дуже особливо.
У меню робочого обіду був десерт, що включав позолочені брауні та мандарини, які подавали на тарілці з надписом «Мир». Крім того, президент Південної Кореї одягнув краватку золотого кольору. Його офіс пояснив, що такий вибір відображає смак президента Трампа щодо золота. Насамкінець Трамп став першим американським президентом, якого Південна Корея вшанувала своєю найвищою державною нагородою. Якщо порівняти азійське турне Дональда Трампа із відеогрою, то він, подібно до головного героя, відвідує різні локації, аби прокачатися. Підписує масштабну торговельну угоду і засвідчує перемир'я між Таїландом і Камбоджею у Малайзії, оголошує про початок золотої ери у відносинах із Японією і отримує золоті нагороди у Південній Кореї. І все для того, аби зрештою зустрітись із головним босом Сі Цзіньпіном.
Однак цей рівень з першої спроби пройти явно не вдасться. Перемовини тривали годину 40 хвилин, довше, ніж планувалося в розкладі американського лідера. Однак, чи дійсно це довго для вирішальної зустрічі? Адже як мінімум половину цього часу зайняв переклад.
Ну, це такий трюк дуже простий. Це означає, що якщо дипломати будуть планувати 15 хвилин, то така зустріч в 6 разів би перевищила очікування. Коли працюють два перекладачі, а в цьому випадку між китайськими і американськими вони працювали, кожен працював із своїм перекладачем, це свідчить дійсно про те, що затягується час і зменшується рівень емоцій в цій розмові.
Після перемовин лідери виходять і знову міцно потискають руки. Дональд наостанок щось шепоче на вухо Сі і проводжає його до машини. Плескає по руці і йде до свого кортежу. Автомобіль лідера КНР бігом супроводжують охоронці. Така практика характерна авторитарним країнам. Наприклад, охоронці бігуни є у Кім Чен Ина. Автомобіль Трампа їде у інший бік, немов підкреслюючи розбіжність поглядів лідерів двох країн.
Очевидно, було б цікаво, якби вони, наприклад, стали з кімнати і вийшли пройтись, прогулятись. Це б означало, що два лідера спілкуються безпосередньо і у них є що обговорити навіть без вух найближчих радників. Цього разу цього не було.
Про результати зустрічі Сі Цзіньпін публічно не висловлювався, тоді як Трамп розповів про них журналістам уже в літаку, притримуючись рукою за двері під час турбулентності.
За шкалою від 0 до 10, де 10 – найкращий варіант, я б сказав, що зустріч пройшла на 12.
Та досвід показує, що коли Дональд гучно проголошує перемоги, це не завжди збігається з дійсністю. То про що ж домовилися? Трамп погодився знизити американські мита на китайські товари до 47%. За його словами, це відбудеться в обмін на те, що Пекін відновить закупівлі соєвих бобів у США, полегшить їм імпорт рідкісноземельних металів і вживатиме жорстких заходів проти незаконної торгівлі фентанілом. Тобто Трамп відвів дуло головної зброї від скроні Китаю, яким намагався змусити Пекін до поступок. Сі у відповідь на рік згорнув частину своїх контрзаходів, тобто повернувся до позиції, які займав до останньої ескалації. Тож, виходить, США відступили?
Трамп, очевидно, їхав з більшими очікуваннями, і загалом вся його політика протягом цього року, ну, вона явно не зводилась до того, щоб Китай там збільшив імпорт сої та або щоб тарифи знизились з 57% до 47%. Китай продемонстрував так, що він не ламається під тиском, продемонстрував, що він стійкіший і міцніший, ніж очікували, наприклад, американці. Тому, мабуть, цей раунд більше за Сі Цзіньпіном.
А як щодо питання, яке напряму могло вплинути на війну в Україні?
Тайвань не згадувався, насправді це питання не обговорювалося.
Але ж саме Тайвань часто називають розмінною монетою у питанні щодо України. Сі про Україну не сказав ні слова. Однак про російсько-українську війну мова все ж ішла, стверджує Дональд.
Ми довго про це говорили, і ми обоє будемо працювати разом, щоб побачити, чи зможемо ми щось зробити. Ми згодні, що сторони, знаєте, застрягли й борються, і іноді, мабуть, треба дати їм повоювати, божевілля, але він нам допоможе, і ми будемо працювати разом над Україною.
То невже це пас бік Путіна з ідеєю продовження війни на виснаження?
Якщо це перекласти знову-таки на нормальну мову, це означає, що прямо зараз ніяких кроків, зокрема по відношенню Росії, Трамп нових не збирається вживати, очікуючи, що трошки повоюють, будуть більш схильні до переговорів.
Очевидно, що російсько-українська війна не була ключовою темою, але сам факт, ця тема залишається на порядку денному. Це вже певний здобуток, вважають експерти.
Україна ніяк не може повпливати на Сі Цзіньпіна або на КНР, тому що Китай просто не визнає нашої незалежності. Для Дональда Трампа навпаки, це питання одне з найголовніших. Те, що Дональд Трамп це комунікує, вкрай позитивно, тому що він дійсно ставив це питання серйозно і воно нікуди не зникає з порядку денного.
Трамп уточнив, що не обговорював із Сі припинення закупівлі російської нафти, тож рятівне коло для Москви лишається в руках Пекіна. Однак російсько-українська війна все ще гарний фактор для Китаю, щоб контролювати Росію. І чим слабша Москва, тим легше це робити, і тим дешевше можна купувати її нафту і газ. І тут Китай не хоче ані поразки, ані перемоги Росії.
Китаю вигідна така Росія, яка є зараз, тому що це достатньо агресивна Росія, але порівняно з Китаєм і для китайських цілей достатньо слабка Росія, щоб власне грати на боці Китаю і в ті ігри, які Китаю потрібні. Тому статус-кво Китай влаштовує.
Однак це, вочевидь, не зовсім влаштовує саму Росію.
Ну, саме тому буревестники запускаються прямо перед цим візитом, нагадуючи про себе, що от ми, от, бачите, у нас буревестники є. Але насправді ці двоє це ніяк не вплинуло на них, вони зібралися, сказали, ну окей, ну буревестник, ну fine.
Незадовго до початку зустрічі Трамп опублікував на своїй платформі Truth Social допис про негайне відновлення ядерних випробувань уперше від 92-го року. За словами Трампа, цей крок необхідний, аби США не відставали від інших ядерних держав, зокрема Росії та Китаю.
Це відповідь Росії, очевидно. Треба розуміти, що ця ракета «Буревестник», оці виступи Путіна, ну вони до Трампа доходять.
Отже, на цій розпіареній зустрічі проривних рішень ані по Україні, ані по глобально китайсько-американських відносинах не відбулося. Ця подія скоріше була про форму, аніж про зміст. Утім, в ній поставлена кома, а не крапка. Адже Сі запросив Дональда відвідати Китай у квітні.
Це нагадує візит Ніксона чи ну, щось таке надзвичайно колосальне, до чого довго готувалось. Китай, якщо ви помітили, вони теж виставляють річний термін. От давайте ми зустрінемось протягом року, тоді всі наші домовленості, досягнуті в Пусані, вони зберігають свою силу. Якщо ні, ніхто нікому нічим не зобов'язаний. В принципі, дуже зріла така міждержавна дипломатія, яку ми давно не спостерігали між Сполученими Штатами і Китаєм.
Досягнуті домовленості є суто тактичними, і в цьому контексті їх можна назвати проміжними.
Те, що між ними є домовленість про те, щоб далі домовлятися, це певно позитивно. Я б це зводив би до того, що вони відкрили два вікна можливостей для переговорів.
У Дональда є два фактори, які мотивуватимуть його знову піднімати тему закінчення війни. Це Нобелівська премія миру в жовтні наступного року і проміжні вибори до Конгресу у листопаді. Здобути перемогу у цих двох подіях набагато легше, зупинивши вогонь в Україні. Тож далі буде. Артем Куля, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.